На вулиці Павла Луньова у Кропивницькому біля ємності для води стоять п'ятеро людей. О десятій ранку води немає, каже жителька мікрорайону Завадівка Поліна Шведюк.
В середу привезли бочечки, поставили. Це, звісно, мобільніше, тому що ждати, коли там приїде та бочка, це дуже важко. А то, що хоча б поставили бочки, не вистачає цих бочок. Бо ви бачите, яка вулиця.
Всього десять таких ємностей для води встановили у мікрорайоні Завадівка, розповів заступник міського голови Олександр Вергун. Каже, підвозити воду будуть машини міських комунальних підприємств «Благоустрій» і «Універсал-дві тисячі п'ять». Для цього ситуацію з водопостачанням мікрорайону визнали надзвичайною ситуацією місцевого рівня.
Комунальне ж підприємство «Благоустрій» відповідно до свого статуту і універсал інші зовсім завдання. Але ж для того, щоб можна було цю машину залучити, автоцистерну, містом було визначено надзвичайну ситуацію.
Нагадаю, двадцять першого серпня півсотні жителів Завадівки вийшли на протест, вимагаючи вирішити ситуацію з водопостачанням. Понад місяць жителі мікрорайону без води, яку отримували від шахти «Інгульська» підприємства «Схід ГЗК», розповідає жителька Завадівки Поліна Шведюк.
Ця проблема виникла вже давно. Дівчата, наприклад, у нас є така група дівчат, які ходили, збирали підписи. Поза минулому році вони ходили, зібрали, якесь звернення ми робили, ну як від цієї Завадівки. Я розумію, що шахта должна це питання вирішити. Ну вже шахта ця ну, не рішає, ну ми ж то до, до міста відпо-, ну, відносимось, то давайте якось допоможіть.
Після протесту воду підвозять, але її недостатньо, говорить Світлана Руда.
Приїхала велика машина двадцятип'ятикубова Де Ес Ен Ес, яка е, десь, мабуть, з одинадцятої години ранку, дня, вибачте, і до десятої вечора це точно возили по всіх вулицях. Бабуся, яка ось тут на костелях виходила, і отой дідусь, який без одної руки йде і несе те відеречко. Тобто оце що змінилося. Один день. Бачили вчора, не було взагалі підвозу води по вулицях, це були заповнені бочки і десь в якомусь районі дальньому там привезли. Але, в принципі, ну це, ви розумієте, спека.
Поліна Шведюк показує запаси води у своєму будинку. Вода стоїть у пляшках і ємностях. Цього, каже, вистачить на день. Потім стоятиме за водою в черзі в місцях підвозу і купуватиме.
Куплять за тисячу двісті вісімдесят літрів, ну, ну і, мабуть, прийдеться, розумієте? І, мабуть, прийдеться його купляти і щось робити, тому що по-другому нам виходу немає.
Це одна з криниць мікрорайону Завадівка.
Вода не співає підходити, підземних від вод немає. О, ну і це ми отут набираємо воду. Я ж кажу, а вона вже геть почистили криниці, але, як ви бачите, води геть там практично вже немає, її геть і не видно. Якщо набираємо, то набираємо, то черпаємо вже Пісок.
Каже, за водою їздитиме до іншого мікрорайону міста.
Буду їхати на Катрановку до родича, просити води, аби набрати води, тому що двоє дітей малих в хаті, одна кубова бочка. На вулиці, скажімо так, п'ятдесят-шістдесят будинків. Ну, наскільки той бочки хватить? Ну, на годину.
Щоб відновити водопостачання для півтори тисячі жителів Завадівки, потрібен ремонт свердловин, розповів телефоном керівник підприємства «Східгзк» Ігор Бугайов.
Я не буду говорить там за попередников, но по-хорошему надо было года еще два с половиной-три назад начинать ремонтировать, ну, то есть чистить эти скважины. А сейчас мы просто стали перед фактом. Но тем не менее, повторяю еще раз, мы с помощью областной администрации это, это питание вырішим. Значит, девятьсот девяносто восемь тысяч дает область на ремонт скважин. Подрядчик определенный. четыреста восемьдесят тысяч шахта платит. Для ремонта там нужно пятьсот метров трубопровода заменить. Это будем тоже заниматься параллельно. Сейчас просто мы стоим, у нас нет ни копейки денег, потому что авария на заводе. В сентябре, я думаю, мы выделим половину, четыреста-четыреста двадцать тысяч выделим на работу. И в октябре вторую половину. А параллельно будет идти ремонт скважин, чтобы, значит, там у нас работает из двух рабочих скважин всего одна, и то наполовину.
Другий варіант – це ремонт свердловин, ті, які розташовані в Северинки Великій, і заміна і ремонт цього водопроводу, який йде з Северинки до Інгульської шахти.
Зі слів Олександра Вергуна, воду жителям Завадівки возитимуть скільки буде потрібно. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.